Головними труднощами для дистриб'юторів під час війни стали блокування і втрата складів через бойові дії, нестача співробітників, проблема з логістикою та закриття або руйнування значної кількості аптек. Незважаючи на знищені російськими окупантами склади у Гостомелі, Полтаві та інших містах, призупинення діяльності аптечних складів структурних підрозділів у Харкові та Миколаєві, попри шалений шквал та регулярні атаки загарбників, співробітники компанії БаДМ до останнього збирали замовлення і відвантажували ліки волонтерам у військові шпиталі, лікарні та аптеки. У лавах Сил оборони країни на сьогодні проходять службу більше 150 працівників компанії. Компанія БаДМ надає та продовжуватиме надавати матеріальну допомогу мобілізованим колегам і членам їхніх родин. Активно бере участь у волонтерських проєктах і надає допомогу військовим частинам, благодійним фондам та внутрішньо переміщеним особам. Я запрошую для отримання пам'ятної відзнаки «ФармФронт» Гержан Оксану, директорку департаменту розподільчої логістики, та Олександра Данилова, начальника відділу збуту структурного підрозділу у місті Харків.
Доброго вечора. Дуже велика честь бути присутнім сьогодні тут і отримувати високу відзнаку діяльності компанії БаДМ. Ця нагорода має велике значення для всієї нашої команди. Кожна перемога, отримана компанією БаДМ у конкурсі «Панацея», завжди мотивувала нас не зупинятися, рухатися тільки вперед, впроваджувати нові інновації, автоматизуватися, приймати ефективні оперативні рішення. І сьогодні ця нагорода мотивує нас бути сміливими. Фармацевтична галузь відіграє важливу роль в житті кожної людини, особливо зараз, під час війни, коли кожного дня люди, кожен з нас стикається з реальною загрозою життю і здоров'ю. І ми усвідомлюємо відповідальність нашої роботи. Команда БаДМ докладає максимум зусиль для реалізації в життя своєї місії. З перших днів війни наша команда тримає фармацевтичний фронт заради того, щоб кожна людина в кожному куточку України мала своєчасний доступ до необхідних лікарських засобів і медикаментів.
Взагалі, головна задача фармацевтичної дистриб'юції – це своєчасне безперебійне забезпечення медикаментами аптек, лікарень, медичних закладів. Тому БаДМ в перший рік повномасштабного вторгнення в Україну прийняв рішення про відкриття нових розподільчих логістичних центрів в містах Львів та Вінниця, відновив втрачений в результаті бойових дій логістичний комплекс в Київській області. Також відновив повноцінну роботу аптечного складу у місті Харків та місті Герої Миколаїв. БаДМ забезпечував і забезпечує високі європейські стандарти і вимоги зберігання та транспортування лікарських засобів. Саме турбота про здоров'я нації надихає нас рухатися вперед і бути незламними. Дякую.
Я хочу подякувати кожному співробітнику компанії БаДМ і всім нашим партнерам, медичним закладам, аптечним мережам і виробникам фармацевтичної продукції. Ми разом працюємо заради здоров'я українців, заради нашого життя. Разом ми обов'язково переможемо. Дякую вам усім. Слава Україні!